Вітаю вас в ефірі програма «Герої Дубенщини». І сьогодні до нас завітало два герої – військовослужбовці Дубенської частини А п'ятнадцять дев'ятнадцять, які тільки днями приїхали у рамках ротації додому. Це старшини Володимир Страховський та Володимир Пасічник. І зараз нам з перших уст вони розкажуть про реалії останньої поїздки. Отож, доброго дня, Володимире. Розкажіть, коли приїхали, скільки вас приїхало і взагалі, як вам вдалася дорога?
Доброго дня.
Добрий день. Ну, дорога більш-менш нормальна. Приїхали ми буквально вчора в три часа ранку. Приїхали, Богу дякувати, більш-менш в дорозі нічого такого не сталося. Приїхало у нас близько тридцяти чоловік зі Сходу. Ну, більш-менш нормально добрались. Без ніяких пригод, нічого не сталося, щасливо добралися.
Як правило, ми скоріше приїжджали, бо це у нас не перша ротація вже. О, ми добиралися за сутки. Ну, у нас цей, цей раз ми їхали колоною, у нас було більше машин, то ну, мусили добиратися вже дві сутки.
Колоною.
А, слава Богу, нормально.
Дубенчани з новин знають, що спілка ОСА неодноразово вам передавала автомобілі, зокрема нещодавно саперам. Розкажіть, як там ті автомобілі, як ви їх використовуєте і в якому вони стані?
Ну, цей автомобіль, що подарували недавно, то ми за нього не можемо сказати, бо ми вже були на Сході, як його подарували. А цей автомобіль, що подарували раніше, ну він їздить регулярно, виконує завдання. Там, ну, поставили там, наприклад, задачу завести туди, доставити людей, або доставити якісь там продукти, ще там щось. І він, ну, постійно виконує завдання. Він знаходиться в нормальному стані зараз. Там трішечки він там його царапнуло, де й все, а так він нормально на ходу.
Дивіться, ви вже втретє були на Сході, і розкажіть, от порівняно з попередніми разами, як ця поїздка, наскільки була довгою і чим, можливо, чим відрізнялася, чим ви там займалися?
Задачі, які нам ставить начальство, такі ми виконуємо, ну, ну, ну не сильно такі героїчні задачі. Так, треба те зробити, те зробити, там допомогти.
Ця ротація в нас тривала сорок п'ять днів. О, ну, це, грубо говоря, скажімо так, що перша, порівнюючи, була вісімдесят дві сутки. О, то ця вже мелоч. сорок п'ять це можна бути. Облаштовували запасний, так би мовити, штаб, о, де мало сидіти наше вище керівництво там, о, і плану-, планувати, організовувати звідти всю ту діяльність, яка проходить в АТО.
Командний пункт.
Під час цієї ротації у нас було також одне, одним із завдань, о, це була охорона моста.
Розкажіть, у яких ви були місцях і як до вас ставилося місцеве населення?
Ми виконували завдання в самому місті Краматорськ о, певний період.
О, ми там були десь пару тижнів, і місцеве населення різне. Підходять одні, підходять, жмуть руку, о, раді нашій присутності, що ми там є, о, почувають себе більш захищеними. Інші, саме на цей момент почалася хвиля мобілізації. О, приходять, приходив один чоловік, потім другий. О, і вони такі більш так проросійсько налаштовані. О, мотивуючи це тим, що, допустим, каже, от мене, каже, призиває воєнкомат, каже, о, да, я, каже, согласен, я, каже, візьму в руки зброю, каже, о, і виходячи, каже, за порог воєнкомату, каже, я, каже, спокійно, каже, перейду, каже, на сторону, каже, ну, так званих сепаратистів, ополченців, як вони там ще їх називають. О. А мотивує це тим, що у мене, каже, там брати, каже, о, рідні, каже, воюють з тієї сторони, каже, я на них, каже, зброю, каже, наставляти не буду. Ну, тут я не знаю, це треба розуміти цю психологію їхню.
Чи ви допомагали місцевому населенню, можливо, якимись продуктами, чи вони вам, можливо, чимось допомагали, там давали користуватися своїми якимись речами?
Місцеве населення під'їжджали, теж до нас один чоловік був підходив, питав нас за стару форму. Каже, може у вас, каже, є якийсь старий камуфляж вже використаний, чи якась форма, спецовка, яка вже була, каже. О, бо у нас, каже, є колектив, який займається, каже, ну, ми, каже, після роботи на добровільних засадах, каже, беремо собі, вирізаємо, каже, такі полоски, вони там назвав розміри які, і плетемо оцю масеть, каже, вже камуфліровану, так би мовити, таким чином допомагав нам.
Ми ж загорожували, ще, виходить, там стовби, колючка до сюди, бабуля підходить, кози там пасе. Що ви робите, хлопці, так і так, ми ж... Що ви робите, строїте концлагерь там? Та який концлагерь, бабуля, там щось ходила, ходила, ой, там їде гуманітарний конвой, якби ж не ті конвої, ми ж, каже, пропали. Ми кажемо, бабуля, а ви знаєте взагалі, що возять в тому конвої? Вона свято вірить, що от конвої це вони везуть щось хороше. Ми там дали бабуля, там, щоб там лишнього не балакали, дали, там були з нами там якісь там консерви, сардіни, там щось таке, на бабуля там. Хоч знає, хоч хай може потім собі хоч, хоч одне щось добре подумає, що військові там якісь українці, що не це, а на тобі їж, бабуля, на здоров'я.
Там в основному, в основному населення таке проросійське. От їм там все, матушка Росія і все.
Все, ми Росія, ми все, каже, все зав'язане на Росію. Тут якось, ну, все, тому що близько Росія, і все у них там збут, там те, все, все Росія, все в них Росія. І вони привикли, що от матушка Росія, все.
Як ви гадаєте, чому так сталося, що в Україні такі проросійські настрої?
Ну, це воно не перший рік воно йшло до того.
Ну, кажуть, що їм вже мозги компостують давно там. Давним-давно.
Фактично ми зараз побачили, що двадцять років минуло, а Україна незалежною не була до цього моменту.
От них все, там ж там політика їм ті всі брошурки, книжечки їм і тулять, і все, нате, читайте оце ті канали, що ж там, грубо говоря, у нас часом дивилися телевізора, там показує Новоросія, ще там щось, ну, українські канали, да.
Life News, Росія один, Ен Те, Ен Те Ве.
Щось там показує якийсь український, то сніжить, все. І що вони там мають дивитися, що їм там в голову вложили через телебачення, то воно і думає.
Та навіть взяти наші канали. Їхні показують прекрасно. Дивишся, любо дивитися по телевізору. А наші, ну, сніжить капітально, поки оці підсилювачі, що хочеться подивитися новості, як не як, бо нам доводять інформацію, але доводять там, ну, таку, як теж нам треба.
Сніжить, все.
Хочеться канал подивитися, бо часом дзвонять батьки так само, ну, батьки знайомі по телефону питають, що там, як там, ну, переживають. О. Ну, у нас, допустимо, на нашому участку все спокійно, але ж так само хочеться знати, що там, що там, бо є, де наші хлопці виконують завдання і в одному кінці АТО, і в, і в другому кінці, і так само цікавися інформацією.
От ви вже згадали про телебачення. Як можете сказати щодо нашого цих один плюс один і інтерукраїнських телеканалів, наскільки вони об'єктивно висвітлюють новини?
Ці канали показують те, що їм подає е, штаб АТО. Вся інформація, яка виходить, о, да.
Що речник там скаже, то воно є.
О, ну, крім того, де знаходяться іменно їхні журналісти. О. Бо журналіст може поїхати так само, е, далі не поїде, скільки йому дозволять військові.
Бачимо, що противники постійно обстрілюють наших, тобто можемо зробити висновок, що в них озброєння вистачає і то не неабиякого. А скажіть, будь ласка, як у нашої сторони з озброєнням?
Ну, слава Богу, більш-менш забезпечення є. Ну, так, ну, в таких місцях більш-менш спокійніших, а там, де от на, на передовій, то там трохи є проблеми там з забезпеченням. А ми знаємо, якщо передають, там, наприклад, по телевізору, що їде гумконвой, ми знаємо, що будуть гатити. То більш-менш, якщо приїжджає конвой і починають тоді вже вони лупашити. Їм підвезуть боєприпаси тим сепаратистам, і вони вже починають лупити. Так що ми знаємо, якщо їде гумконвой, значить буде весело.
Техніка, наскільки вона застаріла?
Трохи вона старувата, але стараються люди, там і волонтери допомагають, і люди самі крутять, вертять її, там якось приводять якусь готовність. Має бути вона. Стара вона, звісно, трохи, але треба її робити. Люди закатують рукава і крутять. Волонтери допомагають, привозять запчасті регулярно.
Фактично маємо те, що лишилося в нас ще з часів Радянського Союзу. Нового озброєння в нас немає. Всі ці роки, які були, у нас завжди не вистачало коштів. Хватало тільки на забезпечення, на утримання того, що було. І це до останнього часу скорочували армію, скорочували її. Ну, доскорочувались до того, що зараз треба її встановлювати майже, ну, не з нуля, а з відсотків двадцяти. В тому випадку, в якому вона має бути в нормальному боєздатному стані.
Якщо порівняти ось озброєння і техніку української армії і противників, помітна та різниця?
Ну, різниця трохи є, воно у них новеньке. Ну як новеньке, більш-менш нове, є і там дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий рік є, а у нас що, вісімдесяті роки. Є ж і, виходить, снаряди з якогось шістдесяті роки, п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки, що воно було там сто років воно лежить, а в них воно новеньке. Техніка теж у нас яка вісімдесяті роки, сімдесяті роки, а в них є і там і КАМАЗи, там грузові машини, що вони є за чотирнадцятий рік є такі, новеньке воно.
Америка, Європа передають часом якісь техніку, зброю. Є таке чи ні?
Ну, може, вони передають, але ми його не бачили. Десь воно.
Оце по телевізорі, що покажуть, що ніби, ніби передали. Ага, з Англії БТРи передають, передають, який раз, і ще не бачили ні разу, що там було. Хоча свого часу, ми, коли друга ротація була, ми стояли на блокпосту, де йшла центральна дорога, це йшов шлях був від Слов'янська до Дебальцево. Ну, і туди йшла техніка. Це самого нового, що ми бачили, це крази нові, нові машини Кугуар,
Кугуар, потім ці Нацгвардія, як воно називається, Раптор чи як, не пам'ятаю. Ну, є, є трохи. У Нацгвардії більше є таких нових машин.
Спартак. Ну, в основному забезпечують Національну гвардію. Ну, наші вояки вправно стара, але вправно воюють.
Хоч на старому, но дамо газу.
Якби у вас була можливість, що би ви змінили, починаючи наказами і завершуючи тактикою?
Накази ж ви знали.
Та хоп тому начальству трохи Бог дав мозгів, що вони думають за людей. Все. Ну що ж вони так часом вони віддають якісь такі накази, вони таке враження, як будто вони, я не знаю, за людей зовсім не думають. Це ж людське життя якось, думайте, ребята. Трохи, що якось
Наказ, наказ доганяє заднім числом вже те, що сталося. Сьогодні сталося, а завтра прийде наказ. Що типа мало так бути.
Лю- людей, виходить, людей киданули туди, е, наприклад, десь там, ага, треба тримати такі-то, такі-то, наприклад, все, там, село, утримувати його. Кинули туди людей і забули за них. Забули їм підвезти там продукти харчування, якісь там боєприпаси, все, і пацани держіться. Вже там оттуда якось люди з трудом дозванюються, кажуть, кінчається вода, кінчається те. Держіться, що ж держіться? І вже тоді командири приймають рішення, що треба якось відводити своїх людей, їх спасати, бо що, держіться, держіться, а потім що? Хвилинкою мовчання тебе пом'януть і все.
Ну, так, з простим автоматом проти ворога не постоїш крепко.
А от в вашому колективі яка була атмосфера? Чи були, можливо, випадки якоїсь паніки?
Ну, така більш-менш атмосфера добро- доброзичлива, бо ми так більш-менш друг друга знаємо, якось стараємося тримати друг друга, підтримувати, бо така трохи, така обстановка трохи напряжена, то якось стараємося друг друга підтримувати там, підбодрити часом щось, ага, дивишся, може хтось там трохи там перелякався, якось старається його якось, може щось допомогти, щось там, якусь, може, там якусь шутку сказати, що там туди-сюди, якось розрядити обстановку. Ну, всі ж бояться, страшно, не боїться тільки дурак.
А можливо, ви пригадаєте, які події вам найбільше запам'яталися або що вас найбільше вразило там?
Ця ротація в нас більш проходила, ну, більше часу ми знаходилися в самому Краматорську місті, там, де знаходиться штаб АТО. О, ну, вроді місце таке вже провірене, вже ми там не раз були, о, бо завжди всі ротації в нас проходили, приїжджаємо туди і вже звідти нас розподіляють або туди, або туди. О, шукають нам далі місця дислокації, де ми маємо нести службу. О, цей раз ми були в самому Краматорську. О, на душі так спокійніше, вроді здається, що знаходимося в тилу, ну, безпечно так.
Безпечне місце.
О, ну, одного такого хорошого дня собі зранку, вроді день починається нормально. О, поїхали ми на виконання завдання в місто Краматорськ. О. Ну і біля першої години, половина першої було, чуємо такий вибух. О, скоріше всього, ми подумали, що це наші стріляють, бо були моменти, що запускають, ну, ми, ми не артилерісти, знаємо, що вже не перший раз чули такі звуки. О, та, вроді наші запустили одну, другу, ну то, то так собі спокійно.
А, нормально, наші луплять, може бути.
О, ну, то, то через, може, хвилини дві-три дзвінок. Хлопці, що там, яка ситуація у вас? Ми такі зразу, ну, що в нас? У нас все, все спокійно, робимо собі роботу, виконуємо те, що у нас є по плану.
Нормально, робимо роботу.
Та й все. Каже, Краматорськ, каже, обстріляли. Як обстріляли? То, то ж ми, ми думаємо, що це наші стріляли, а тут оказується, що ворожа сторона все-таки ці снаряди достали й до Краматорська. О, але що саме обідно, що достали і поцілили по наших хлопцях. О, і з лагеря в нас були е, двохсоті, бо багато було поранених. Серед цивільного населення вони попали по самому городу, який, по тому участку, який знаходиться ближче до аеропорта. Вже при кінці робочого дня ми, коли поверталися, у нас пострадав один хлопець, і ми заїхали до нього в лікарню. Ну, картина така несприятних.
Багато людей, багато швидких. Приїхали, ще не встигли злізти з машини. Ну, бачимо, що метушня, люди метушаться, треба і носілки допомогти, і кличуть, бачать, що приїхали хлопці, гукають, каже, хлопці, поможіть. Ну, тут бистренько хлопці зорієнтувалися, схопили носілки, там помогли занести в лікарню одного, другого. О, дуже багато було поранених. О, і старших людей, і дітей. Ну, така картина не жахлива.
Як ви гадаєте, чия помилка призвела до такого?
Помилка наших тих
Братки, вони ж думали, що ага, все спокійно, дуже далеко, яке ж воно далеко, треба бути завжди якось насторожі.
братків, які на чеку.
Думають, та, ага, не достануть, як ж не достануть. Якось насторожі треба бути, завжди. Якби там, де, де ти не був, там, в тих краях, там треба бути завжди насторожі.
Як вас змінили такі поїздки на схід?
Там все добре, як поїхав, думаєш, ого, братан, можна й не вернутися, ти потеряєш якось до жінки хочеться, до дітей, якось побачити їх на руках потримати. Скучаєш, дуже сильно скучаєш. І ото відкриття, що люди, оце волонтери шлють допомогу, часом так дивишся, розкриваєш коробку, дивишся, там, там дитинка пише, там дівчинка така-то, така-то, там адреса, мені там, наприклад, там сім років, там висилає там бійцям шоколадку, там, ну от шлють діти там, ну, ну таке, там, там цукерки, шоколадки, от листи пишуть, ну воно таке дуже, ну, за душу бере.
Ось ви згадали про передачі, то, можливо, подякуєте комусь, зокрема, хто вам їх передавав.
Дуже багато людей передають, дуже багато всі. Навіть були такі передачки, ми побачили, що прислали жінки з Італії, не, не пам'ятаю, яке місто, ну там три жінки прислали передачку, там, ну, там італіянські, там, ну, всякі такі продукти, вплоть до того, що такі якісь там пасочка чи яка вона. Ну, от і жінки, що от ми вам дякуємо вам, воїни, що ви там, там боретеся, ми вам дуже вдячні і там, ну, повертайтеся живими, там, дякуємо вам з Італії. Навіть там воно.
Дубенським волонтерам дякуємо за підтримку. О, багато роблять там. Е, колективу ОСА, який подарував автомобіль, який допомагає все-таки машина маневрена, не громістка. О, можна заїхати туди, куди таке більш небезпечніше в таких місцях. Дякую міському голові за те, що він приїжджав вже до нас, поки ми були на ротації, приїздив два рази. О, забезпечив наших бійців також по комплекту форми, подарував. Бо там дуже у нас сильно знос, зношується, бо треба і виконувати завдання, і треба техніку крутити, і треба на чергування ходити.
Ну, дякуючи волонтерам, забезпеченні нашому мерові, нам хватає і теплих речей, і продуктів. Дякуючи їм, у нас є все там більш-менш.
Як ви вважаєте, чого домагається російська сторона?
Чого ж він хоче забрати? Дивиться, ага, тако потихеньку йде, Крим забрав, а нормально. Так потихеньку забирають Донецьку, Луганську область, ага. Не дають мені отпору якогось такого нормального, щоб дати їм по зубам нормально. Він буде лізти далі, гадьониш. Що ж йому побажати? Хочемо побажати Путіну, щоб він, гадьониш, скрутив собі в'язи, щоб здохло. <laughs> Все.
Він завжди мав вплив, ну, Путін завжди мав вплив на Україну, о, а зараз е, побачив, що люди самоорганізовуються, мають свою думку.
Люди хочуть вільної незалежної України. Ми не хочемо Росії, вона нам не треба. Хто хоче Росії, будь ласка, пакуйте речі і валіть туди, все.
А як вважаєте, в чому Україна програє? От що так складається ситуація?
Україна програє в одному, що її мало підтримує як Європа, так і Сполучені Штати. Це видно на тому, що багато говоримо, але практично нічого не робимо.
Чи бачите ви хоч якесь оптимістичне завершення цих всіх подій на Сході? І побажайте, зокрема, щось нашим глядачам.
Ну, я бачу, наш народ стоїть крепко, не буде він даватися, задню він не буде давати. Ще дав би Бог нам таке якесь гарне керівництво, що воно нам просто якогось гарного керівника, що він чітко і ясно давав указання, що нам треба робити. І все, назад ми не, не підемо, ми не дамося, все. Ми будемо стояти. Всі, весь народ нас підтримує, ми будемо стояти.
Отож, ми всі сподіваємося, що Україна вистоїть у цьому нелегкому протистоянні. Дякую вам за приємну розмову. І попри невтішні прогнози, ми всі сподіваємося, що героям нашої програми та тисячам інших захисників України не прийдеться більше їхати на схід, а всі живі та здорові найближчим часом повернуться додому та забудуть обличчя війни. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вони ідуть, і серце у грудях грима. Вони ідуть, в очах глибина незрима. Боже, я не знаю, чи бачив ти те, що бачили вони, що відчули вони. В мене серце тріпоче, коли герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, вертаються живі. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, герої мої.
А я стою, мов приросла до бруківки. Отак стою, долоню втираю повіки. Ні думок моїх не вгадає потяг, не розвіє протяг. Крізь душу вони проросли, в мене серце тріпоче коли. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, вертаються живі. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, герої мої. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, вертаються живі. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, герої. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, вертаються живі, живі. Герої повертаються додому, герої, герої, герої повертаються додому, герої мої, герої.